Добрий день, дорогі друзі, мене звуть Міла. В цьому відео буду робити дно наплічника, яке поєднується з боковими частинами. Я вперше на цій моделі в цих місцях роблю кишені, тому що їх там ніколи не було, на лікалах цього нема, але мені замовили зробити бокові кишені з українським тризубом. В Instagram було опитування, яку шкіру мені обирати. Усі обрали темну шкіру, але замовник обрав оцю. Дорогі друзі, це п'яте відео в плейлісті, в якому я шию цей рюкзак. Є повна версія відео на каналі. Дивіться, будь ласка, я вам усі посилання залишу в першому закріпленому коментарі. Ви швидко розберетеся та все знайдете. Ця викрійка та інші будь-які мої викрійки для спонсорів каналу у відкритому доступі. Якщо ви не спонсор каналу, але хочете придбати цю викрійку, то вона коштує 300 гривень. Так, вона коштувала дорожче, але я щось маханула з ціною, не подумала, пробачте. Але зараз вже остаточна така ціна буде і змінюватися вона не буде. Одна жіночка купила у мене цю викрійку за 700 гривень, але я потім їй відкрила доступ до викрійок, які вона ще попросила. Тобто ми домовились. Так як я ніколи не шила ці кишені, я не знала, з чого мені почати. Обрала легкий шлях, взяла два джинсових клаптика, зробила з одного боку діагональ та поклала, дивилася на це та уявляла собі, як це шити. Все позагинала, десь там прищіпками прищепила, голками сколола, ну майже макет готов. А ще потрібно, щоб кишеня була об'ємна, зробила складки. Начебто на цьому етапі виглядало все гарно. На своєму рюкзаку я показую, як ця деталь виглядає. Свою заготівлю клала на свій рюкзак, гортала її, дивилася, як воно буде. Мені треба було ще зрозуміти, де у мене буде закінчуватися кишеня, де її дно буде, щоб воно не загиналося на дніще рюкзака. Після цього я закрила обтачкою верхній сріз кишені, але не треба було цього робити. Далі я приклею тризуб до кишені, щоб вона була статичною та мені було легше її пришити.
На тризубах дуже є маленькі деталі, які треба пришивати окремо. Тобто вийшло дуже багато вузлів з внутрішньої сторони, а їх треба було закрити підкладкою. Я щось про це не подумала одразу, тому я розпарувала зверху обтачку, пришивала підклад та потім знову обробляла сріз. Коли я зав'язала ці вузли, я ще клеєм їх обробила, щоб вони не розв'язувались, щоб аплікація не розпустилася. Вам я показую усі процеси, які у мене були, де я помилялася, щоб для вас потім легше все було це зшити. На цьому процесі у мене поки що примірка. З боків зайве поки що не відрізаю, треба зрозуміти, якої ширини треба залишити кишеню. Верхню частину зібрала на гумку, зробила її два шари, щоб вона не дуже швидко розтягувалась та працювала довше. А вже після цього пришила по периметру кишеню та відрізала зайве. Та, як ви бачите, низ я закрила бійкою. Зараз можна подивитися, як буде виглядати кишеня в готовому вигляді. Вона повинна до рюкзака прилягати. Внизу кишені складки, вони будуть додавати форму, та ще тризуб додає міцності тканині та буде також підтримувати ту форму, яка мені потрібна. Тепер я вже можу збирати всю середню частину рюкзака, як вона називається, мені писали ботом, але я точно не знаю, на яку літеру ставити наголос в цьому слові. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка. Підклад, який пришитий на деталі з блискавкою, я не стібаю, але нижню частину підкладу я стібаю на синтепон. По-перше, це виглядає фірмово, мені це дуже подобається. А по-друге, це дуже зручно в використанні рюкзака. Так дно стає більш м'ягеньким та в наплічнику всередині більш затишно. Не знаю, для чого це, але мені це подобається. Підкладку для дна я спочатку пришиваю з двох боків, потім її вивертаю.
Як ущільнювач для рюкзака або будь-якої сумки я використовую підложку під ламінат, або це може називатися ізолон. Продається цей матеріал в будівельному магазині на метраж. Товщина у мене 5 мм для використання, наприклад, кишені внутрішньої для рюкзака, яку я роблю, або косметички, або гаманця, маленької сумочки. Достатньо цю подложку брати 3 мм товщиною. Вона буде дуже гарно тримати форму, ваш виріб буде виглядати дуже красиво. Щільність також може бути різна. Я обираю такі, в якому менше повітря, тобто оцих бульбашок. Матеріал цей дуже легкий. Вироби, якщо ви будете прати, вони будуть потім дуже швидко сохнути. Мені дуже подобається. Якщо я шию вже багато років з цього матеріалу, то він все ж таки гарний, мабуть, так? Ні? Ну, дивіться, кожен для себе обирає те, що йому до вподоби, то, що йому до бюджету підходить. Обирайте. Для дна я викроїла дві підложки, одна по розміру, інша меншого, але посередині я їх шила за допомогою тканини, щоб вони не рухались під час експлуатації та під час прання. Коли ущільнювач вже на місці та зафіксован з двох сторін строчкою, прикладаю останню декоративну строчку та все, деталь вже моя готова. Шию я на промисловій машині для важких та товстих тканин. Якщо у когось є сумніви, що рюкзак не можна пошити на побутовій машині, пишіть, будь ласка, про це. Мабуть, ми з вами разом пошиємо на звичайній машині гарний рюкзак. Якщо вам ця ідея до вподоби, пишіть, будь ласка, про це. Я зроблю таке відео. Мені самої дуже цікаво буде, тому що я раніше шила рюкзаки тільки на побутових машинах. Я вам дуже вдячна за перегляд, вдячна, що ви знайшли час подивитися це відео. Дорогі друзі, будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких та обов'язково не нехтуйте повітряною тривогою, бо наша безпека понад усе. До побачення, любі друзі!